Друзі, всім привіт! Понарізав такі от заготовочки, пронасвердлював такі, насвердлив такі отвори, свердлив коронками. Отакими: це коронка на двадцять два, це коронка на тридцять два. В краю будуть більші отвори. От дивіться, я питався, ну я його той зробив. Болгаркою вирізати. Ну, болгаркою це довше, ніж свердлити отакі отвори коронкою. Коронкою класно свердлити. От дивіться, такі от п'ятаки остаються. Воно не висвердлює оце все. А воно береш по краю і тоді випадають отакі п'ятаки. Набагато простіше, краще його сверлити. Зробив усі розміри. От всі заготовочки такі по сімдесят, по двадцять п'ять, по двадцять два сантиметри. Це двадцять два сантиметри. Ну, десь буде отак. Сюди буде йти три трубки двадцять п'ять, стінка три, на двадцять п'ять на сорок. Отут сорок на сорок, стінка три. Що ж, друзі, покажу, для чого я це все роблю. Придбала дружина хату дочки. Буду на місці біля хати, покажу вам біля будинку. Свердлю отакою дрелькою. Дрелька Крафт. Тут це перша швидкість, є друга швидкість. Тут зменшується. Ну, прикольна дрелька, мені подобається. Ну що ж, друзі, як все поварився, все зроблю. Варитися будемо полуавтоматом. В процесі роботи буду щось показувати. Продовжую працювати. Отакий виходить у мене каркасик. Всі отвори вже тут перед тим, як приварювати, позасвердлював. Тут приварився. Зараз отут приварився. Все виставив на уголки. Цю сторону просто поставив. Цієї перемички знизу не буде. Вона буде тут зверху. Просто поставив, щоб не косило. Зараз варимося далі. Також от труби отвори поробив. Зараз зробимо каркас, а потім будуть тут перемички.
Ну що ж, продовжуємо. Зробив ще одну заготовочку. Отвір, отвір. Знизу теж також два отвіри. Отак воно буде стояти. Це буде гаряча вода на подачу. Знизу обратка. Тут буде перемичка від ціль сюди, від тіль туди. І зв'язуватися вверху отак буде. Ну що ж, зараз це все приклеюємо і продовжуємо. І так, вийшла в мене така от рамочка. Висота від ціля сюди двадцять шість сантиметрів, тут двадцять п'ять сантиметрів, від ціль і сюди тридцять три сантиметри. Длина всього сімдесят. Ну а дрючок можна запихати шістдесят шість сантиметрів сюди. Так як устати, стати от збоку. шістдесят шість сантиметрів можна буде якийсь, якийсь дрючок упихати, щоб горіло. Ну так, шістдесят шість то й багато. Я думаю, висоти фати двадцять шість сантиметрів. Це отак, від ціля сюди. Отут десь будуть колосники в плиті. Ну, то поїдемо до плити, я виложив там по колосники. А далі будуть робити сварщики. Не дуже хочуть вони робити отаку, отакий змійовик, тому що тут багато от роботи, скільки отворів свердлити. Ну що осталось мені? Ось сюди поварювати так трубки. Отут шість штук. З цієї сторони три отаких от двадцять п'ять на сорок. Отак вони вставатимуть. Ця не приварена, просто я так її відрізав шістдесят два сантиметри. Отак вставив сюди. Зараз отак. Тут три трубки. З тої сторони три трубки. шість. Тут шість. І тут три от спереді. Ну і будь тобі чепуха роботи. шістнадцять отаких от, отаких ось трубочок. Профтруби такої от двадцять п'ять на сорок. Ну, це треба відрізати, відміряти, приварити. По одній будемо різати і зразу вже обварювати. Ну що ж, працюємо. Будемо далі працювати. Працюємо. Покажу, як вже все зроблю. Ну і поїдемо туди до хати, до плити, подивимося, як воно буде там ставати. Тут Заварив оці от отвори, заглушки. І оце ось заварив. Оце ось заварив. Сюди зальємо воду. Провіримо, чи не тече. І тут ось один, другий. І оцей третій. От. Заваримо заглушки. Я думаю, текти воно не буде, полуавтомат не шлакує. Це не обична сварка. Тут знімаю оці кромки. Отак от знімаю, щоб сварка лягало більше туди в шов. Не должно воно текти. Пойде навіть ось подвічі проходять, тут так понаваряв конкретні такі бугри. Де що не понравилося трошки. Варив от таким полуавтоматом. Плазма триста сорок. Регулюю тільки один, одним оцим от регулятором. Варив на сто сімдесят, на сто вісімдесят, зараз сто вісімдесят і на двісті пробав також. На двісті пропалює другий раз тройку метал. сто вісімдесят більш-менш нормально. Ну що ж, працюємо далі. Отакий в мене кубічок вийшов, такий змійовичок. Ну що ж, працюємо. Доробив я котел, змійовик, павук, як його там ще називають. Отак в мене все вийшло. Отак він виглядає. Це верх. Низ я заварив. От низ заварений. Потім я його обріжу. Це для того, щоб перевірити, чи тече, чи ні. Вода стоїть. Зараз якось станемо так, щоб видно було. Ось вода стоїть, ніде не дівається. Ну що ж, разів п'ять зливав воду, то там потекло, то там потекло. Потім починає слинити. Залив воду і варив прямо там, де слини, прямо з водою. Понаварював таке, щоб, я не знаю, по двічі, по тричі, шви такі конкретні держи. Все, буде робити. Як дивився в інтернеті, такий котел стоїть до шести тисяч. Ну, це сама, сам матеріал вийшов півтори тисячі. Отакий котел. Це перед. Ну як перед, зад. А сюди загружаємо дрова. Ну що ж, друзі, зараз поїдемо до хати, приміримо його туди, як він там буде ставати.
Ось я зайшов у хату. Ось цей котел ще робив, поставив так, примірився. Саму плиту цю, вона вже була тут зроблена, я її розібрав, мені не сподобалося. Це вже на моєму рахунку восьма плита. Ну, всі плити я робив з грубами. Цю грубу поки не трогаємо, не трогаємо, кажуть, хороша груба. Я всі робив горизонтальні канали. Тут, мабуть, вертикальні. Ну, поки буде стояти, там будемо дивитися. Якщо гарно буде топити, значить. Ну і сам, сам змійовик. Тут кирпичина ляга нормально. Якраз закриватиме. Тут обріжеться те, що я заварив заглушку. Ну, нормальна топка. Дивіться, двері, топки. Вони тут ще, ще й ходять сюди туди. Так що нормально. Ну і сама хата, дивіться, обої ми позривали. Таке ось вікно пластикове поставили. Таке пластикове вікно поставили. От. Ну і так, зараз пройдемося. Тут, типа зали, дивіться, потолки попадали. Будемо підмазувати гіпсокартон, я думаю, щось типа того. Ці вікна позалажували. Ця батарея обріжеться, винесеться, у веранді буде. Ну і стіни. Стіни тут, дивіться, які товстющі. Тут капець. Ще з сторони на, на вулиці ще ж кирпи, білий кирпич. Такі перемички позарубувались. Хата, я так поняв, ще лита. Гарна хата. Жить можна. Так. Тут також вікно поміняне. Перемичку таку зарубали. Та в усіх в хаті. Ну і сама от сюди виходив змійовик, видно той, що я робив. Це такий коридор. Тут є ванна. Все треба доробляти, переробляти. Котел, якщо не ошибаюсь, термобар.
Термобар, котел. Стоять. Помпа. Газова колонка. Так воно все в такому стані. Тут також вікно. Пройдемо зараз у кухню або веранду. Ну, дивіться, вікна пластикові там поміняли. Тут поміняли, тут відкривне, там глухе. Ну і ці от батареї. Ну, не батареї, а регістри. Будемо вирізати, тому що тут буде батарея. Зараз підемо на вулицю. На вулиці. На вулиці така от вона з вигляду хата. Оце от дивіться, були труби, вони попадали, вони ось лежать. Деревину зняло, вітром звалило. Шовковиця. Ще такий ось оріх є. Гарні тут оріхи. Отак от вікна, двері, ці вікна от у веранді в галереї. Та так от фронтон, драбина на горіще, вікно, вікно, такий кирпичний туалет. Це типа построєк господарських сарайчики. Це літня кухня там. Воно закрита, не хочу відкривати. Ну і тут іще п'ятнадцять соток, десять орної і луки, болото п'ять соток. Можна там і ставок викопати. Дивіться, от які рами були. Яка товщина. Це капець. Ще не подивиш. Щас, секунду. Дивіться, яка товщина. Це що перепиляти, це все дуб. Все дуб. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім мирного неба. До нових зустрічей.